Так, Авангард Мерефа атакує. Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову футбол під хмарами, але виглянуло яскраве сонечко. Глядачі заповнили трибуни Мереф'янського стадіону. Авангард Мерефа наприкінці першого тайму веде у рахунку вже три нуль. чотири нуль. чотири нуль. Відео сьогодні коротеньке буде, на хвилиночку. Дуже приємно, що з'являється така молода підтримка Авангарда. І на протилежній стороні за воротами теж малеча кричить, там намагається фанатіти за Авангард. Так. Запам'ятовуємо цих і малих хлопців, це майбутнє. Хтось тут майбутні легенди Мерефи. Оце да! П'ятий м'яч! Несподіваний такий удар. Добре, що я камеру включив. Чудові атмосферні краєвиди Мерефи. Другий тайм. Авангард Мерефа продовжує впевнено атакувати. Вже п'ять нуль. Вболівальникам навіть стало трошки сумно.
Чудово, пас п'яточка. Ой. Атака продовжується. За атаками Авангарда цікаво споглядати в будь-якому разі. У другому таймі Енергетик прибавив, забив один м'яч. Цікаво було спостерігати, як воротар підключався декілька, декілька разів до атаки і доволі успішно підключався. Зараз воротар. О, воротар з м'ячем, б'є по воротах. Так, ну бачите, завдяки воротарю, ось за, зараз він поспішає до своїх воріт швиденько. Так, а ворота, до речі, пусті виявились. Так, і на цьому чудовому моменті, коли м'яч можна було заштовхнути в пусті ворота, ми закінчимо наш коротенький репортаж. Репортаж коротенький, монтувати цього разу зовсім ніколи. Авангард Мерефа перемагає Енергетик два Солоницівку п'ять один.